Знаєте, сьогодні людство буває веде подвійне життя. І знаєте, вони настільки вміють грати оте подвійне життя, що деколи навіть не розрізняєш. Знаєте, от пам'ятаю одну історію, їздив якось з батьком по муку, і батько почав говорити там їм про Ісуса, що тобі треба по спасіння і так далі. А він, той дядько, наводить такий приклад, каже: "Ну, у нас там в селі один є такий, я там був на базарі, він мене чуть машиною не збив чи якось не підрізав. Я вже то не пам'ятаю". І знаєте, каже, ви кажете, одні такі, а зовсім інші. Знаєте, сьогодні навіть християни — це не виключення, що вони ведуть подвійне життя. Як то кажуть, вийшов з церкви, він став зовсім інший. Я хотів би сьогодні зачитати одне місце Слова Божого. Читаю Коринтян, 10 розділ із 21 вірша. «Бо не можете пити чаші Господньої та чаші демонської, не можете бути спільниками Господнього столу і столу демонського. Чи ми дратуватимемо Господа, хіба ми потужніші за нього?» Павло каже до коринтян: ви не можете пити з чаші Господньої і чаші демонської. Ви не можете бути спільниками Господнього столу і столу демонського. Знаєте, сьогодні у нас є важливий день, сьогодні у нас важливе служіння. Ми сьогодні згадуємо смерть та воскресіння Ісуса Христа. Ми згадуємо, як Він за нас постраждав, як Він за нас проявив величезну любов до кожного із нас. Але, знаєте, сьогодні наше життя може бути не таке, як правильним, або не таке, яке відповідає християнству. Ми сьогодні можемо вести подвійне життя, ми можемо сьогодні говорити одні речі, робимо зовсім інші. Як то кажуть, в церкві один, поза церквою інший. І ми не можемо сьогодні бути спільниками Господньої чаші і спільниками демонської чаші. Ми не можемо сьогодні належати Господу і належати дияволу. Не можемо. Наше життя не має бути сьогодні подвійне. І тримати ж сьогодні щось нечисте. Сьогодні тримати те, що не угодно сьогодні Богові. Ми не можемо сьогодні вести те подвійне життя, ми не можемо сьогодні робити речі, які суперечать один одному. Бо як я можу сьогодні казати, що я люблю Господа? Як я можу сказати, що я можу служити Господу, а свого брата ненавидити?
Як я можу це робити? І тому Павло наголошує, що не можна так робити. Не можна служити Богові і служити мамонію. Не можемо ми своє життя ділити на два. І сьогодні християнство має жити отим одним життям, яке належить Ісусу Христу. Бог неодноразово наголошує, що я ненавиджу гріх. Бог неодноразово говорив до ізраїльського народу: я те ненавиджу за те, що ви робите. Я не люблю той гріх, який ви робите. Як ми сьогодні б його не оправдовували, бо нам, знаєте, деколи тяжко визнавати, що то є гріх, бо воно нам сьогодні серцю любе. Як нам сьогодні важко визнавати, що то є неправильно, бо воно нам добре. І за цього християнство ділить своє життя на два. Сьогодні християнство ділить на оте добре і недобре. Я живу сьогодні так, в іншому місті так, в іншому місті взагалі по-іншому. І так постійно ділимо. І знаєте, воно нас тяготить, тяжко жити таким життям. От зробив гріх сьогодні я. Знаєте, важко признатись, важко сказати, і ти вже говориш неправду, я цього не робив, я цього не зробив. І нас оце тяготить. І тому і каже Павло, ви не можете пити з однієї чаші. Ви не можете сьогодні жити отим подвійним життям. Ви не можете жити тим життям, яке ділиться на два. Одна історія, одна така є. Один чоловік, який створив статую Ісуса Христа найбільшу, Торвальд Сенон, каже, після того, як він створив цю статую, я думаю, на увазі мається та статуя Ісуса Христа, що в Бразилії. І каже, йому подали замовлення інше. Замовлення створити статую Венері. І він такі слова каже: рука, що зобразила форми Христа, вже ніколи не зможе вибрати форму язичницької богині. Каже, я не можу після того, як зобразив Ісуса Христа, зображати оту богиню. Те, що є неправдою, те, що не є правильним. Я не можу зображати те вигадане, я не можу зображати те, що є неправдиве. А сьогодні, коли я сьогодні зображаю неправдиве життя, хоча рахую себе християнином, хоча я сьогодні рахую себе дитям Ісуса Христа. І коли я сьогодні зображаю щось інше, коли моє життя зображає інше, взагалі не те, що відповідає дійсності, І сьогодні ми маємо розуміти, що не можемо так продовжувати. Наше життя не має продовжувати ділитися на два. Ми не маємо сьогодні вести подвійне життя. Не усі, звісно, але бувають моменти в нашому житті, коли ми можемо трішки обманути, трішки сказати неправду, коли ми можемо зробити підступ, коли ми можемо сказати те недобре слово і говорити: "Я цього не казав", або "Я цього не робив". Бувають моменти, коли ми навіть не задумуємося, яке наше життя, що ми сьогодні говоримо. І тому сьогодні ми маємо пильнувати над собою. Бо ми не можемо споживати з чаші Господньої і з чаші демонської. Ми не можемо сьогодні жити християнином і жити неправильно. Ми не маємо сьогодні ділити своє життя на два. Далі він наголошує, чи ми дратуватиме Господа. Інший переклад каже, чи ми можемо викликати ревнощі у Бога. Каже, хіба ми потужніші, хіба ми сильніші за Бога? Коли наше життя веде двійний стандарт, хіба Бог цього не бачить? Хіба ми будемо сьогодні цим дратувати Бога? Хіба ми можемо сьогодні викликати ревнощі в Бога? Читаю ще одне місце Слова Божого, книга Повторення закону, 32 розділ, із 21 вірша говорить такі слова. «Роздражнили мене вони тим, хто не Бог. Мене розгнівили своїми марнотами, тому роздражню я їх тим, що хто не народ, нерозумним народом розгніваю їх». Каже, роздражнили мене. Інший переклад каже, викликали мене в ревнощі. Каже, тим, що не є Богом. Коли ми сьогодні Бога замінюємо чимось іншим. Коли ми Бога замінюємо тим, що не є Богом. Ті ідоли в нашому житті, наші, вони замінюють того справжнього Бога, той, який нас сьогодні полюбив. І коли ми його замінюємо, ми виконуємо, ми розпалюємо Бога обурення. Ми розпалюємо Бога те, що Він хоче зробити по справедливості. До ізраїльського народу неодноразово ізраїльський народ відходив від Бога. Неодноразово ізраїльський народ йшов не по тому шляху, який Бог йому заповідав. І постійно Бог гнівався на нього за те, що він не виконував його закони, не виконував його заповіти. І каже: "Чому ви мене роздражнюєте? Чому ви викликаєте в мене ревнощі? Чому ви це робите? Хіба сьогодні ми є сильніші за Бога? Хіба ми сьогодні є святіші за Бога? Хіба ми сьогодні живемо правильніше якось? Бог сьогодні той, який любить за нас. І сьогодні важливо розуміти, що та чаша Господня була пролита за кожного із нас. Кров та, яка лилася на хресті, була пролита за кожного із нас. І тому сьогодні, коли ми приймаємо цю чашу, ми маємо сьогодні розуміти, що я сьогодні привів своє життя в порядок, я привів свої думки в порядок. Я своє серце очистив від всякої неправди. Я своє життя поправив. І я сьогодні можу прийняти ту чашу. Прийняти ту чашу, яка є символом крові Ісуса Христа. Символом тієї крові, яка була пролита за кожного із нас. Ми неодноразово чуємо ці слова, неодноразово розуміємо ці слова. А ці слова, вони мають величезне значення для кожного християнина. Тому сьогодні ми маємо своє життя віддати Ісусу Христу. Наше життя не має виляти туди-сюди, бо нам хочеться туди, ми хочемо туди, але маємо сьогодні розуміти, що не можемо прийняти чашу із Господнього столу, із демонського. Не можемо служити ні Богу, ні мамоні. Щось одне, конкретне. Хай Господь кожному допоможе, щоб ми сьогодні життя своє не вели марно, щоб наше життя не ділилося на два, але воно було належало Ісусу Христу. І сьогодні ми маємо переглянути своє життя, переглянути свої діла, переглянути свої думки та свої всі справи. Хай Господь кожному допоможе, щоб ми розуміли, що Бог сьогодні любить, але Він є вогонь поїдаючий. Бо прийде суд, і за кожне своє слово, за кожну свою думку, за кожну свою справу дамо відповідь. Хай Господь кожному допоможе, щоб наше життя було в Ісусі Христі. Йому хай буде слава по віки вічні. Амінь.